Дмитро має великі вуха, тому вислів його друзів «Дім, можна я в раковину пасу?» Е,
Повар Даніл та Діма Захарченко. Ти з меню, блядь, вийшов? Замовляй вже, давай, блядь, ми вже знімаємо, блядь. Повар Даніл виглядає як людина, яка сюди добиралася колесом, їбать, отак от, поняв? <laughs> По гівну, блядь, по снігу, коротше, по всій хуйні. Так, і Діма Захарченко, блядь, виглядає як охоронець шкільний, блядь, у якого, якому, якому діти черкашів на спину накидали, блядь, в нього, в нього зі зброєю тільки важка долоня, їбать. Загалом він схожий на Олександра Усика. Да, це Олександр Усик, який прочитав дві книги, якщо що, блядь. Так, що, давайте почнемо. Вступне слово. Діма Захарченко, ваші оплески.
Давайте, давайте поаплодуємо ведучій цього вечора, ведучий Роаст Батла Андрій Бережко. Да? Андрій Бережко, кайф. Андрій не любить замовляти одяг в інтернет-магазинах. Каже, що це дуже незручно. Щоразу міряти труси у вантажному відділенні Нової пошти. Але я скажу чесно і щиро, мені дуже приємно бути тут сьогодні в цей вечір, тому що насправді я навіть відчуваю, ніби я приношу користь мільйону людей. Просто вдумайтесь, Даня Повар в цей момент не знімає свої тіктоки, а Андрій Бережко не створює аварійну ситуацію на дорогах Києва своєю присутністю. В мене все.
Дякую. Це такий розйоб, прикиньте, він в планшетку айфон ставив. Я тебе прослухав, я завжди, я всю дорогу про цю хуйню думав, бать. І в нього там меню <laughs> цього закладу. Так, що? Даня Повар, вступне слово, будь ласка, давай.
Добрий, <clears throat> добрий вечір, всім привіт. Радий бути тут. Е, радий, що сьогодні, радий, що сьогодні тут багато людей і що все знімається на камери, тому що ніхто з цих гоблінів мене не вдарить.
Це не прямий ефір, якщо що.
Я взагалі Дімі пропонував зустрітись в клітці, але він, але він злився, знаючи, що не вивезе і дві тички.
Бо навіть Андрюша не вивіз. Да. Я просив інших коміків допомогти написати жарти проти Дмитра, але коли люди дізнавалися, що мій опонент Дмитро Захарченко, відмовлялись мені допомагати. Цитата. «Бля, так він же простой лох, чого його ображати?» Цитата два. Що? Захарченко Дмитро? От это б хуйло? Да. Але не дивлячись на всі ці факти, я поважаю свого супротивника і підготувався. Е, також прикро за Дмитра, тому що сьогодні одночасно тут проходять два важливих для нього івента. Ну, це і роаст батл, і в сусідній кімнаті курси по мін'єту. Да. Але ти, Дім, не засмучуйся, хуй ти сьогодні посмокчеш.
Перший раунд Діма Захарченко.
Ну що ж, тікток-блогер, інфлюенсер, лідер громадської думки, представник альтернативної комедії. Вася Байдак сьогодні не прийшов. Тому зустрічайте людина, яка може здобути справді відчутну увагу, але тільки якщо він потрапить у в'язницю. Данило Повар, ваші оплески, вау!
У Васі Байдака всього сорок тисяч підписників в Тіктоці. Тому він не зірка. В мене шістдесят сім.
Їбало закрий, давай. Даня народився в місті біля річки, і враховуючи, що Даня не був бажаною дитиною, його народжували не у воді, а з берега в воду. Але ця тварина зачепилась зубами за перший камиш і вижила. Саме тому Даня схожий на хуйню, яку прибило до берега. Мені насправді страшно бути поруч з Данилом, блядь, руки тремтять, тремтять поруч з Данилом в комедійному шоу, тому що я на одному з подкастів, цитую, він сказав: «Заради комедії мені подобається цілуватися з хлопцями, трогати, підвищувати планку». І це була відповідь на питання Даня, як твої справи? Думаю, Даня просто тупий нахуй. Вот що. Він не вміє маскуватись, він просто завжди палиться. Знаєте, не хотілося б опинитися з Данею на судовому якомусь е, процесі, коли ви сидите на лаві підсудних і суддя каже, вас виправдано. І Даня такий: ха-ха-ха-ха-ха. Та це ми їх вбили.
Насправді ми всіх купили. І, і до речі, суддя дуже класно цілується. І трогає, да, трогає теж ніхуя. Даня носить яскравий, дуже дивний одяг. Він робить це спеціально, просто щоб відлякувати великих птахів. Просто. Щоб його орел не взяв і не виніс собі в гніздо. Просто для цього. Даня любить епатажні, навіть жіночні об... Да, блядь, просто. <laughs> Ну, туфлі. Різноманітні, навіть жіночні образи, насправді, Даня любить. І це каже нам лише про одне. Саме про те, що зараз десь голою лежить похована його бабуся. Але закопували її в одязі. Ось в цьому одязі. Даня за освітою, цікавий факт, Даня за освітою повар-кондитер. Просто вдумайтесь. Але його вигнали з третього курсу, коли він почав їбати печиво. Пацан просто почув ім'я Марія. Але наостанок, в Дані в школі було прізвисько Карман, тому що в нього весь час засовували руки. В мене все.
Давайте поаплодуємо людині, яка на цій сцені біля колес виглядає реально як СТОшник якийсь. Діма Захарченко.
Дмитро одружений, але фотографії дружини на його сторінці в інтернеті я не знайшов. Напевно, його дружина дуже страшна. Але тоді Дмитро повинен видалити і свої фотографії. Е, Дим, Діма сказав, ну, ми...
Страшно, сука, да?
Нормально, похуй. Ну. Да, Діма мені анкету там скидав, і він написав, ну, ставлення до релігії, вірю в свої сили, е, до віри інших ставлюсь терпимо. Да, терпіла. Дмитро має великі вуха, тому вислів його друзів «Дім, можна я в раковину пасу?» Е, і... Да, вони його лякають, і він каже, ви вже посралі. Да. Діма працює на радіо, бо на телебачення не взяли, тому що подумали, що це Усік, котрий перехворів скарлатіною. Е, зараз ще правда. Мало, Мало хто знає, але Діма Захарченко мій старший брат з тих часів, коли моя мама ширялась героїном. Я обрізаний. Але я дуже люблю і сумую за своєю крайньою плоттю. Да.
Діма не чистить зуби зубною пастою, тому що відчуває себе тюбіком. Діма дуже часто буває в мене вдома. Кожен ранок, бо хоче провести трохи часу зі своєю дружиною перед роботою. Е, так, я займаюся сексом з дружиною Діми. Е, <laughs> але ти не переймайся, з поваги до тебе вона теж не отримує задоволення. Раунд.
Є, дякую. Це був виступ Смеагола, який здав кільце на пересадку волосся. Другий раунд Діма Захарченко.
Насправді, Даня нещодавно брав участь у Лізі сміху. І тобто ми знову з вами повернулись до того, що на один плюс один показують чупакабру. Даня вже в дитинстві був дивним і любив гратись крейдою. І доки всі діти малювали будиночки і сім'ю, він обмальовував трупи. Саме тому з друзів у нього були лише судмедексперти. І на день народження вони йому дарували білу крейду. Бо, бо трупи в рожевій крейді це не дуже, не дуже прикольно, вони йому так і казали. Даня ніколи не проходив загальний медичний огляд, бо він не знав, який йому треба, чоловічий чи жіночий. Але зрештою він звернувся до ветеринара, все нормально. Бо він чув, що там дають сахарок і вставляють в сраку термометр. Да, саме через це. Якось Даня потрапив в аварію, він тоді зламав шию, ребра і дві руки. Ось що означає не проскочив перед французьким бульдогом. Покоцало його жорстко, нахуй. Взагалі Даня боїться собак, що в принципі не дивно абсолютно, адже всі ми бачили, як собаки їдять гівно. Даня любить креативні реклами, він знімає, дуже любить писати пісні, і останнє звучало все, заради чого я тримаю цей телефон сьогодні ввечері в руках, щоб прочитати цю залупу. От як це звучало. Сковорідки! Сковорідки! В мене немає борідки! До мінус п'ятдесят відсотків в комфі знижки! На пилососи і комп'ютерні мишки! Знижки, знижки, знижки! п'ять відсотків кешбек, в комфі ходить багато чоловік.
Багато чоловік, Даня! Ти, сука, геній! Талант, блядь! Шевченко отак крутиться зараз. Тому в зв'язку з цим я подумав, що я маю якось відповідати і бути на рівні з Данією. Тому я записав пісню для реклами про Данила Повара. Під ваші оплески. Акомпанемент давай, їбаш.
Т, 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 П, Т, П, Т, П, Т, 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 П, П, Т, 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 Т,
В нього на тілі багато волос. Даня Повар, мокрий понос. Спить із сестрою в ліжку одному. Інцест не лякає маленького гнома. Спина, слина, багнюка і шматок сала. Даня поснідав, готовий до анала. Якщо... <laughs> Якщо у вас немає в будинку туалета, покакайте на Даню і очиститься планета.
Т, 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 Т.
Раунд.
Воу! Ваші оплески, Діма Захарченко, другий раунд. Давайте зустрінемо другий раунд, Даня Повар.
Е, Діма, е, твій улюблений виконавець – це Notorious B I G. Але те, що ти продавав овочі на ринку, не робить тебе генгста. Тобі більше підійшов би гурт «Мене обвісили на ринку». Діма вчився в КНУКІМ, це університет Поплавського, і йому сподобалось. Е, сподобалось шукати член під пузом. Діма брав е, інтерв'ю у багатьох відомих людей. Не розумію, чому в слові «в рот» так багато помилок. Улюблений фільм Дмитра – це «Запах жінки». Я подивився це кіно, там головний герой нюхає труси своєї сестри і матері, тримаючи член в руці дві години поспіль. Да.
Що?
Дмитро виглядає як людина, котра в будь-який момент може запропонувати поклеїти скло. Діма Захарченко – колишній ватажок Д Н Р. Что, Захарченко, думал, мы не узнаем? <laughs> Діма Захарченко виглядає як хлопець, котрий займається сексом з булавою. Дякую. Все.
Все. Ваші оплески, народ. Це був, це був раунд людини, яку про- продюсує Потап. Розумієте? Так, що, Даня, я би на тебе там дивився, ти, блядь, виглядаєш як єдина дитина, яку Майкл Джексон вигнав з Неверленду, блядь, розумієш? Давайте, перший, е, за першого, кого будемо голосувати, це Даня Повар. Ваші оплески.
Ну все зрозуміло, не зайобуйте, блядь. Діма Захарченко, ваші оплески, народ, давайте. Вітаю з перемогою. А я-то при чому, блядь?
<laughs> То я просто для пафосу.
Давайте ще раз підтримуємо.
Да. Дякую, Діма. Дякую вам.
Діма Захарченко та Даня Повар. Дуже дякую вам, хлопці. А організатори, їбала можна бити чи не можна? Можна, так?